Слава Україні! Триває 388-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Імовірність завдання ракетних ударів по всій території України залишається досить високою. Протягом доби, що минула, ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів 14 населених пунктів. Серед них Старикове, Волфине та Солянки Сумської області, а також Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Красне Перше, Кутьківка, Дворічне, Западне, Тернове та Тихе на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник протягом попередньої доби безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. Обстріляв райони 13 населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, зокрема Веселого, Гряниківки, Вільшаної, Крохмального, Берестового, Діброви та Андріївки Харківської області.